Директорка дитячого садка номер 16 Тетяна Сухан перед щепленням проходить огляд у лікаря. Розповіла, чому хоче вакцинуватися.
Саме подаю приклад для своїх колег, працівників. Цим забезпечую, даю захист для своєї сім'ї. Завжди вакцинувалася, ніколи не відмовлялася, тому цього разу вирішила зробити це.
Отримав вакцину від COVID-19 і тренер шахів Сергій Щербаков.
Працюю з дітьми. Потрібно заразити дітей, в колективі десь 60 учнів. Тобто 4 групи по 15-12 чоловік.
Вакцинували у Мукачеві працівників шкіл та садків, каже головний спеціаліст управління освіти в місті Ігор Бігарій.
То десь ми вже провакцинували загалом підготовкою до нового навчального року десь 1000 людей. Це десь виходить у нас 50% педагогічних працівників і взагалі працівників шкіл, садочків. Справа в тому, що тут у нас вакцинуються не тільки вчителі, а і техпрацівники, сторожа, і обслуговуючий персонал навчальних закладів. Ну, я думаю, що ми до початку навчального року виконаємо вказівки, щоб провакцинувати 80%.
Нагадаю, згідно з постановою Кабміну, яку ухвалили 28 липня, навчання в закладах може відбуватися, якщо там щеплені 80% працівників. Ці обмеження стосуватимуться регіонів, котрі перейшли до жовтої, помаранчевої та червоної зони.
В тих закладах, де менше 20% персоналу, тобто тут враховуємо і вчителів, і технічний персонал, не вакциновані і не мають сертифікатів вакцинації, то такий заклад освіти працювати не може надавати послуги. На превеликий жаль, у нас дуже багато шкіл в Закарпатті, де менше 20% станом на сьогодні працівників мають сертифікати вакцинації.
За словами Ігоря Бігарія, 13 серпня в Мукачеві продовжать вакцинувати працівників шкіл та садочків. Оксана Ушакова, Валерій Михліченко. Новини на Суспільному.